Українські забудовники переймають досвід роботи за системою «Все включено». Принаймні ті, що займаються розвитком заміських житлових комплексів. Сьогодні споживач, обираючи нерухомість за межею столиці, може не перейматися тим, де купувати продукти харчування чи необхідні ліки, оскільки у заміських житлових комплексах вже є все необхідне – відділення банку, магазин, салон краси, аптека та медичний центр.
Недавно открыли магазин, а до этого работал медицинский центр прямо у нас на площадке, потому что мы живем на одном этаже. И они мне очень помогли.
На территории, аптека, вот, потом оптика. Также здесь детский сад, который начнет работать с 1 сентября, и школа начальная. Вот. Спортплощадки, детские площадки, ну, все это есть, в принципе. Вот. Я думаю, в дальнейшем здесь будет все на месте.
Дбають девелопери і про найменших мешканців. Тут є все – ігрові майданчики, дитячий садочок та початкова школа. Не варто переживати і про якість навчання, адже профільні заклади, окрім обов'язкової програми, пропонують широкий спектр додаткових послуг та спеціалізовані програми навчання. До того ж, батьки дітлахів можуть не перейматися безпекою своїх чад під час навчального дня, адже всі заклади знаходяться на території, яка пильно охороняється.
Именно на «Чайке», наверное, как нигде, присутствует идеальное сочетание вот этого комфорта, имеется в виду полная инфраструктура, здесь все есть, там, начиная от салона красоты, заканчивая отделением банка, и высокого уровня безопасности, когда где вы видели в Киеве возле подъездов оставленные велосипеды, на лестничных площадках детские коляски, игрушки на детских площадках. Вы такого нигде не увидите. Здесь просто посторонний человек не может сюда, на территорию попасть без специального пропуска.
Не забули забудовники і про естетичне оформлення. На території житлових комплексів працюють власні ландшафтні дизайнери. Для прикладу, на території «Чайки» росте понад 600 видів рослин – від традиційних місцевих до екзотичних.
Это делается для того, чтобы человек чувствовал себя комфортно не только в квартире или в городке, но и когда он гуляет вечером после работы с детьми, проводит свое свободное время в выходные дни. То есть это радует глаз.
При цьому місцевий ЖЕК не обтяжує гаманці мешканців, оскільки на фоні 50-відсоткового зростання цін на газ для населення та подорожчання комунальних послуг у столиці, приватні ЖЕКи проводять власну політику, за якою всі ці послуги обходяться у рази дешевше, ніж у столиці.